The way that you coordinated the defense of your city
Те, як ви організували оборону свого міста – приклад для усього світу. Так оцінив героїчну оборону Ірпеня навесні 22-го року Домінік Карді, міністр освіти найбільшої за територією з трьох атлантичних провінцій Канади. Разом із виконавчою директоркою канадської неурядової організації з розвитку грамотності Джулією Сміт вони приїхали, щоб дізнатися, чим живе місто-герой нині та у чому найбільше потребує підтримки. Знайомство розпочали уже з легендарних ірпінських липок.
Саме в Ірпіні проходили всі бойові дії. Російська армія зайшла в Бучу, зайшла в інші міста, і там не було бойових дій. А Ірпінь з собою прикрив столицю України Київ. І саме тут велике руйнування, і саме із-за цього.
Гості побували і у знищеному Ірпінському ліцеї номер 3. Це єдиний освітній заклад міста, у стінах якого не навчаються учні. Найбільше постраждав третій поверх. У згарищі важко розпізнати шкільні коридори та класні кімнати. До 24 лютого тут лунали понад 1000 дитячих голосів, а зараз чути хіба що як протікає стеля. До відновлення третього ліцею може долучитися Канада. Під час зустрічі міський голова Олександр Маркушин та Домінік Карді домовилися про побратимство між Ірпенем та одним із міст канадської провінції Нью-Брансвік. Наступного тижня планують зустрітися ще раз у форматі онлайн, щоб обговорити розвиток партнерства.
Вже на наступному тижні в нас буде Zoom-конференція, коли він повернеться до Канади. До цього часу ми йому відправимо проекти, які в нас є кошториси по відновленню, і далі вони будуть вже приймати рішення, як буде це проходити, які вони зможуть взяти. Наш третій ліцей, він потребує допомоги. Наш садочок і на БКЗ, і садочок по вулиці Полтавська так само потребує допомоги. Їх треба повністю відбудовувати. Там не піде капітальний ремонт, бо вони зруйновані.
Yes, so as a provincial cabinet minister, I'm going to do what I can to help to talk to my colleagues in other Canadian provinces and my national government.
Щойно я повернуся до Канади, зустрінуся з прем'єр-міністром своєї провінції та розповім все, що почув і побачив тут.
But then after I leave Ukraine, I'm going directly to New York to the United Nations for a global summit on education.
Після чого я поїду до Нью-Йорка на глобальний освітній саміт ООН. Обіцяю докласти максимум зусиль, щоб посприяти у відбудові освітнього простору Ірпеня, підсумував Домінік Карді.
I'm going to do whatever small thing that I can to help mobilize resources.